Репер-пропагандист Тіматі отримав заочну підозру від С Б У. За даними слідства, Тіматі, а він же Тимур Юнусов, є носієм російської пропаганди, був довіреною особою Путіна на президентських виборах з дві тисячі дванадцятого до дві тисячі двадцять четвертого року і навіть брав участь у його інавгурації та у заходах з нагоди святкування перемоги диктатора на так званих виборах. Окрім того, Тіматі систематично підтримує російську агресію проти України та анексію Криму. Зазначу, на окупований півострів репер їздив щонайменше на сім концертів, під час яких схвалював терористичні наративи Р Ф та виступав за легітимізацію окупації Криму. На підставі доказів, зібраних слідчими С Б У, Тимуру Юнусову повідомили про підозру за поїздки на тимчасово окуповану територію України з метою заподіяння шкоди державним інтересам. Однак, на жаль, пісні російських виконавців і досі входять у п'ятдесятку в українському Spotify. А на вашу думку, що має змінитися в головах українців, аби російська музика назавжди зникла з плейлистів?